Ти? Хто ти?
Просто Станіслав.
Дуже приємно, Станіслав. Ну, ви прямо в ковбойській такій, в ковбойському капелюхові, я вже на собі його уявила, звичайно, як тільки подивилася в залу. Але ви не знаєте, що я від вас хочу.
Зараз пішла за пивом.
Так, будь ласка, у мене на столі дуже еротичний предмет стоїть. Тобто, що не стоїть, лежить, який називається, ну, майже на кого. Так? <clears throat> Ви знаєте, що з ним робити? Отже, <laughs> ви знаєте, що ви повинні розкачувати?
Я здогадуюсь.
Ви повинні розкачати зал.
Треба розкачувати.
Ну, якщо ти на це, або ви, якщо ви на це натякнули, пане, то доведеться Сергієві прилягти. Сергію, ви як еротист.
Я надто... З мене вийде дуже великий пляцок. Візьміть когось меншого.
Так, ну якщо ми не хочемо великого пляцка, ми можемо поменшого пляцка.
Візьміть когось такого більш.
Ерудит. Годяться, Женя, будь ласка, йдіть сюди.
О.
Наша абатиса Євгенія Чуприна. Так, Женечка, вас будуть розкачувати, при цьому я читаю текст, який присвячується цим чоловікам, ви вже зразу лягли.
В окремих місцях.
А панчохи, пані лягли і просять. А дуже еротично панчішка ваша виглядає. Якби я була чоловіком, я би спокусилася, звичайно. Женю, ви не тільки лежіть, тому що жінка лежача – це не жінка. Ви робіть щось, будь ласка.
Тріпайтеся.
А я читаю текст, присвячений всьому чоловіцтву. Називається «Ти не готовий».
Ти тверезий вже.
Кому не видно, можете ближче подивитися. Хто хоче, може допомогти.
А куди?
Ти не готовий. Овід, Овідій, літо замкнуте в міті, шугає коло у надра, надривно, принадно, коловоротить, роздмухуєш ватру, стрибаєш у неї розпечену пекторалю глибин, втіка до Єгипту каміння, стрибаючи через тим, як воно стрибає, амазонка з м'ячем, м'яч шабатин, шабати, абатиса. Твій хід конем не гальмуй, не, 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 не гальмуй, не, не, не. Скіфе, спиваючи сому, не віддавай нікому. Ти не готовий, розгублена пластика вигинів стегон на губах розпластана, на губах розпластана. Сталося ось, а на місяці танцює нога нога. Та ти не готовий, ти не готовий, ти не готовий бути моїм часом зрання і до безкінечності, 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 безкінечності. Я вдячна всім, хто долучився. Я вдячна всім, хто долучився до когнітивної еротики. У нас сьогодні еротичний вечір був привселюдним, тому можна не розходитись.